Шановне панство, до вашої уваги пропонується лекція на тему «Загальні положення та принципи політики забезпечення дотримання доброчесності в суспільстві». Сучасна антропологія представляє нового суб'єкта, який акцентує духовний розвиток, цілісність і гармонійність життя. На перший план виходить етичний зріз розуміння життєдіяльності, самореалізація як самовдосконалення, що передбачає відповідальність у прийнятті рішень. Людина стає більш організованою, критичною до себе, передбачає наслідки своїх дій і відповідає за них. Є зовнішня відповідальність перед суспільством і державою, моральна і правова, наявність певних санкцій і внутрішня відповідальність перед собою – це почуття провини, муки совісті. Поняття доброчесності включає поведінку та дії, які обумовлені дотриманням стійких моральних принципів, чистоту манер, чесність. Воно охоплює й особисту, й суспільну сферу життя. Це позитивна моральна якість, зумовлена свідомістю та волею людини, яка є стійкою характеристикою способу життя та вчинків, готовність і здатність свідомо орієнтуватися в своїх діях на принципи справедливості, добра, особистої відповідальності за прийняття рішення та здійснення діяння, здатність зберігати особисту гідність і не порушувати гідності інших.
У психологічному й етичному розумінні доброчесність означає цілісність, узгодженість якостей особистості та передбачає сумісність цінностей, компетенцій, мотивацій. У професійній сфері доброчесність передбачає наявність і дотримання певних етичних правил, створює бар'єр для корупції. Доброчесність має бути нормою у суспільстві. Забезпечення цього процесу потребує розробки політики доброчесності, що має здійснюватися за такими напрямами, як рефлексія, оцінка рівня власної свідомості та культури, оцінка етичних норм середовища, кодекс честі, антикорупційна політика. Загальні правила поведінки державного службовця визнають доброчесність однією з обов'язкових характеристик державного службовця. Концепція подолання корупції в Україні на шляху до доброчесності акцентує роль громадянського суспільства та засобів масової інформації у виявленні та запобіганні корупції, що перш за все має важливе загальнопревентивне значення. Йдеться про вирішення на законодавчому рівні двох проблем: отримання та поширення об'єктивної інформації, що обумовлює можливість впливу на владу та корекцію її дій. З метою посилення ролі інститутів громадянського суспільства необхідно посилити вплив громадського контролю щодо запобігання та протидії корупції, зокрема шляхом законодавчого закріплення прав, повноважень інститутів громадянського суспільства, розробити та впровадити правовий механізм забезпечення захисту джерел журналістської інформації, підготувати пропозиції щодо розв'язання конфлікту інтересів держави та суспільства в аспекті поширення інформації засобами масової інформації.
Вирішити проблему неадекватності судових заходів щодо обмеження свободи вираження поглядів і подання інформації. Вивчити потенціал громадських організацій та інших інститутів громадянського суспільства та закріпити у новій редакції Закону України про боротьбу з корупцією підвищення їх ролі в здійсненні заходів протидії корупції. Розширити можливості отримання інститутами громадянського суспільства інформації, пов'язаної з діяльністю органів державної влади й органів місцевого самоврядування. Здійснювати заходи, спрямовані на активізацію інформаційного обміну між громадськими організаціями, іншими інститутами громадянського суспільства, засобами масової інформації й органами державної влади та місцевого самоуправління. Вивчити питання про можливість оприлюднення інформації про власників засобів масової інформації, а також доцільності оприлюднення інформації про факти притягнення до відповідальності винних у вчиненні корупційних діянь та інших правопорушень, пов'язаних з корупцією у засобах масової інформації. Підготувати пропозиції щодо комплексу заходів постійного характеру, спрямованих на поширення антикорупційних знань, у тому числі в навчальних закладах. У законі про державну службу одним із принципів державної служби названо доброчесність, яка трактується як спрямованість дій державного службовця на захист громадських інтересів і відмова превалювання приватного інтересу під час здійснення наданих повноважень. Доброчесність повинно впроваджувати на рівні всього суспільства.
Для цього потрібні зміна культури, яка зробить корупцію неприйнятою в суспільстві, та наявність системи для зменшення можливостей корупційної поведінки. Чесність, непідкупність, відсутність зловживання владою, критичне ставлення до проявів корупції, активний громадський контроль – все це характеристики вільної від корупції держави. Безумовно, Україна є невід'ємною частиною європейської цивілізації, визначає як пріоритетні цінності демократію, верховенство права, права та свободи людини. Цьому повинна відповідати й правоохоронна система. Світовим товариством напрацьовано значний досвід щодо ефективної діяльності поліції. Неабияку роль тут відіграє утвердження високих моральних стандартів. Обов'язком правоохоронців є служити людям і суспільству, захищати їх, зокрема попереджувати та розкривати злочини, підтримувати громадський порядок і надавати захист і допомогу тим, хто цього потребує. У демократичних державах діяльність поліції провадиться в тісному контакті з громадськістю. Її ефективність значною мірою залежить від публічної підтримки. Більшість європейських поліцейських організацій, окрім забезпечення правопорядку, виконують соціальні та сервісні функції. Поліцейський завжди працює з людьми, втручається в складні сфери взаємин в конфліктних ситуаціях. Суспільство та держава делегують поліцейському не тільки правові, але й моральні підстави для діяльності, використання владних повноважень, що накладає велику відповідальність за дотримання законності, допустимої межі. Довіра населення до поліції тісно пов'язана зі ставленням, з повагою поліцейського до людської гідності, основоположних прав і свобод.
що означає, зокрема, дотримання чотирьох основоположних принципів. Перший – це принцип законності. Всі дії повинні базуватися на положеннях закону. Другий – це принцип необхідності. Вони не повинні утискати або обмежувати права людини більше, ніж це необхідно. Третій – принцип пропорційності. Вплив на права людини повинен бути пропорційним цілям. Четвертий – принцип підзвітності. Ті, хто певним чином діє, повинно повною мірою нести відповідальність на всіх відповідних рівнях в межах внутрішньої системи підпорядкування перед громадськістю, судовою владою. Антропоцентризм, тобто ставлення до людини, її прав і свобод як до найвищої цінності, поєднання правової та моральної свідомості, розуміння соціальної спрямованості своєї професії, домінанта справедливості, законності, відповідальності перед суспільством і державою, культури – це основні координати діяльності сучасного службовця. Сьогодні вони розглядаються саме як професійні якості, обов'язкові складові професійної компетентності. Службовець повинен демонструвати високий рівень свідомості, бути об'єктивним і незалежним, служити чесно, бути принциповим і безкорисливим, бути дисциплінованим, турбуватися про професійну честь, не допускати дій і вчинків, які можуть зашкодити роботі або негативно вплинути на репутацію, поважати гідність людини, виявляти турботу, бути готовим у будь-який час надати допомогу, Постійно підвищувати свій професійний і культурний рівень. Доброчесність є моральним підґрунтям розвитку особистості, необхідною умовою її соціальної активності та відповідальності. Вона спонукає до високоморальних, гуманістичних дій і вчинків, обумовлює прояв чесності, принциповості, справедливості, сумлінного ставлення до виконання службових обов'язків, вірності слову, гуманного ставлення до людини. Дякую за увагу.